Добрий день. Всім добрий день. Ви вже тут в чаті розвели е, бесіду. Всім гав. Гав-гав. То я клацав. Чесно, то я клацав і для того, щоб хтось такий, що це, блядь, клацає? Всім добрий день. Гав-гав. Е, що я вам скажу? Е, я вам скажу, що нарешті, нарешті ми тут, на цьому кріслі, в цій кімнаті твіча, з вами будемо тусити. Е, грав учора в склад? Ні, не грав. Е, сьогодні, що я вам скажу? Сьогодні ми будемо відкривати кейсики. Я це люблю, ви це любите. Е, це, це ми робимо. Це ми робимо і е, нам подобається. Е, ще сьогодні пограємо в КСік. Е, можливо, Микола приєднається, можливо, Валік приєднається. Ну, коротше. І сьогодні розіграємо е, калашик. То, що і обіцяв, те і зробимо. Е, Бодя, привіт. Бодя тупо всім відповідає. Е, з Боді теж привітайтесь, йому буде приємно. А, блядь, ну, да, йому буде приємно. Що, давайте я розкажу, що у мене як справи. На вихідних, е, з вихідних почалась е, така неприємна полоса в моєму житті. По-перше, ми пішли на Оболонь. На Оболонь Шахтар. Оболонь програла два нуль, хоча при цьому грали дуже непогано. Можливо, хтось дивився, не дайте мені збрехати. Дуже непогано, дуже непогано е- були зроблені заміни, дуже непогано, все кльово, але... Але два нуль. Але два нуль. Після цього я виходжу зі стадіона, сідаю в машину для того, щоб поїхати за місто. Ну, тако, на, на вечір і зранку назад. А машина поламалась. Просто нуль два, ні, два нуль. нуль два, нуль два, тому що вдома грали. Потім зламалась машина. Потім вона стоїть просто в дворі, і вона просто чекає, поки евакуатор приїде і відвезе на ес те о. На ес те о мені кажуть, братанчик, щас така ситуація, що ми дуже не скоро її поремонтуємо. І я такий, ну, добре, що я можу сказати? Добре, це на вашій совісті. А Оболонь, що це погане пиво? Ти сходи, ти, по-перше, по-перше, сходи на Оболонь-арену і спробуй там. А потім вже кажи. Чесно кажучи. Ауді топ, Ауді топ. Але єдина проблема, як мені пояснили, що вони роблять е, рульову рейку, а це електроніка, типа, дуже низько.
Порівняно з іншими е, машинами. І дуже часто, дев'яносто п'ять відсотків, якщо щось не так, то її затопило якимось чином. Знизу, збоку, зверху, я не знаю, я тупо не знаю як. Коротше, буду ремонтувати, буду е, ремонту... Мені треба ремонтувати коліно, а машину, блядь, е, ви поняли. Я щас, типу, е, о, привіт, Руля, привіт. Легендарний Руля. Аеробіка, привіт, здорово, здорово. Та бля, всі, всі свої зібрались. Може, ну його, і просто е, в мафію без лебіги. Та ти легенда. Бля, ну це поки що єдина людина, яка мене налякала в Твіче, просто поставивши маску. Я реально злякався. Я трохи злякався. Хто не дивився мафію, подивіться. Коли мафія, я абсолютно не знаю, коли мафія. Повар, комік, кекс, що ми про тебе не знаємо? Ви не знаєте про мене, що в мене... Бля, а що, що ви про мене не знаєте? Е, ви не знаєте, що е, я можу відкрити рота, а Моніка мені буде вилизувати гланди. Оце ви про мене не знаєте. Я колись вам покажу.
Ні, не надо.
Не надо?
Ні, не надо.
Думаєш, не надо? Думаєш, думаєш, не треба це в інтернет, в інтернеті залишати назавжди?
Ні, ні, ні. Ні, не треба.
Так, що в мене на голові? Кльово? Кльово. Цілий день ходив без... Щоб, просто щоб ви розуміли, наскільки е, я вас поважаю. Цілий день ходжу. О, тобі ку кажуть. Це Настя, привіталася. Цілий день хожу без зачіски, без нічого. Типу, не побритий. Думаю, ну, треба ж стрім для своїх рідненьких. На голові марафет навів. Е, ще б помився, взагалі ціни б мені не було. А так, коли мафія, не знаю. О, Т Г Насті. О, який? Тікток Насті. Настін Тікток.
Т Г не надо, Т Г не надо.
Е, Настін Тікток. Е, підпишіться, будь ласка, на Настін Тікток. Вона дуже сильно хоче десять тисяч підписників. Це буде кльово.
Опять, двадцять п'ять.
Ми її заїбем з цим. Настя, ку-ку-ку. Грав вчора склад. Я не грав в склад, я взагалі не знаю, що це таке. Коли твіч Настя? На, е, коли твіч Настя?
Не скоро.
<laughs> Не скоро, каже. Коротше, якщо раптом ви такі, е, як і я, відчуваєте, що якась почалась е, весняна, е, як це, полоса, е, як це, полоса, блядь, негараздів. У кого таке почалось, нічого страшного, не переживайте. Ми з цим справимось, ми е, пройдемо через цю пол, полосу і все поправимо. Смуга, смуга перешкод. Хорош, хорош. Смуга перешкод – це, це не проблеми, це не, е, не таке, не, коротше, не глобальне. Це ми, ми все пройдемо. Ми все пройдемо, все буде класно.
Це, це реально його?
Не переживайте. Весняний черкаш. О, у, у кого зараз весняний черкаш? Не переживайте, пару разів змиється і все буде окей.
Це він? Його сторінка?
Що-що? Та, це руля, походу. А що, що, що?
О, Руля підписався. Дуже дякую, Руля.
Извиняйтесь.
Ізвиняємося. <laughs> Е, так, давайте ще раз швиденько. Хто вперше? Я бачу, що багато хто пише вперше повідомлення в чат. Е, що ми робимо? Ми заходимо в КС, ми відкриваємо кейсики, ми е, спілкуємося. Якщо встигаю, читаю чат, якщо не встигаю, е, ну що ж тут поробиш? Є донати, які виводяться на екран від двохсот гривень. Донати отут внизу. Тут же можна підписатись на стрімера в Base by Mono. Таким чином ви платите якусь суму в місяць і при цьому отримуєте золотий скін. Я думаю, ви з цим розберетесь. Скін заряджений на відкривання золота. Чому стрім називається «Не відкриваємо кейси, а відкриваємо золото»? Я думаю, ви розумієте. Бо ми тут не кейси відкривати. Ну, типу, наша задача не відкривати кейси. Наша задача відкрити золото і збагатіти. Правильно? Правильно. Вино не п'єм. <laughs> Сьогодні вино не п'єм. Треба, чесно кажучи, після вихідних треба трошечки і... Як це? Піст взагалі-то, алло. Вино п'єм. Е, Бодунець пройшов вже. Легкий фльор залишається. Е, також, хто хоче, щоб е, у стрімера не закінчувались кейси, ви можете знайти посилання на обмін е, і поміняти, відправити мені якісь кейсики. Я буду вам дуже вдячний. Е, як тобі два ножі Міші? Дивись, Міша цілий стрім не міг нічого відкрити, правильно? Нічого не міг відкрити. Я думаю, ну треба зайти до нього на стрім, якось допомогти. Якось е, поділитись аурою, правильно? Правильно. Я зайшов на стрім, Міша вибив ніж. Я думаю, ну ладно, все, пішов. Як тільки я виходжу, він вибиває ще один. Ну, другий там, по-моєму, другий же шляпа, да? Якщо я не помиляюсь. Перший кльовий, а другий шляпа. Ну, коротше, це, це дуже, е, дуже рідко. Я вже казав, по-моєму, що якщо відкривається два золота підряд, то це шанс один на сто шістдесят тисяч шансів. Типу, що випаде два золота підряд. Вот. Майже, майже попав в історію Міші.
Що ж ти не сказав одразу, ну йомайо. Лови, прочитай, будь ласка, я там ще один кинув.
Да, я бачу, бачу, бачу. Давай подивимося. А в мене все, в мене ж тут два екрани. У мене тут два екрани, я можу і читати, і е, на Counter-Strike дивитись. Аліна, thanks за все. Дивлюсь першого випуску Д З К, обняв, припідняв, дав цьома. Можна питання? Андрюха? Ну, питання, то чого ж не можна питання? Будь ласка, якщо ти з першого випуску Д З К дивишся. Ділей між відео і звуком. А можеш глянути, будь ласка, на цьому? Давай. Що, є ділей? Що, є ділей?
Ні-ні-ні. Все, виключай, виключай. Е, по-моєму, норм, ні? Делай Д З К на виживання. Упс, nope. Що, сам з собою? О, можем, можем, до речі, раунд. Я загадую, а ви мене смішите. Вам буде таке прикольно? Я не впевнений. Д З К це наше все. Все. З п'ятилітрухою вина. Го, давай, давай, давай. Добре. Е, в мене, в мене є, є відповідь, є відповідь. Коротше, <laughs> давай, давайте спробуємо, хулі ні.
Гоу одна каточку з братвою.
Го одну каточку з братвою. Та давай, давай. Лебидло пише. Це... Ні, ну Мішу я не бачу в онлайні, чесно кажучи. Ну, каточка буде точно. Каточка стопудово буде. Давайте, я відповідаю, ви мені е, пишете питання. Якщо я розсміявся, то е, загадує той, хто розсмішив. Ви поняли?
Маю бажання бешеної з тобою катнути, чи є така можливість?
Е, Дрюс Олмайті, е, у нас є вже ідея, як це оформити, як це зробити, і, е, і як це зробимо, і чатік в Т Г, і Discord зробимо. Коротше, все буде е, не сьогодні. Не сьогодні, але буде. Ми будемо, коротше, будемо якось розвивати цю штуку, але я вам нагадую, ще раз, я вам нагадую, я дорослий хлопчик, в мене є багато справ, в мене машина поламалася, пожалійте.
Спочатку ти до Тремб на кукінг, потім вони до тебе.
Що до трем на cooking. А нащо? Скажіть, будь ласка, чому не вони до мене? Це ж класно було б. Ну, Трем до нас.
Да, да, тільки вони, тільки.
Настя вже подивилась, походу, все, що є у Трем. І в записі, і в онлайні. Коротше, всіх, вона знає їх краще, ніж вони знають один одного.
<laughs>
Е, все, я загадав. Я загадав. Е, ми, е, перше питання буде чи ні? Перше питання в чаті, давайте. Вітання, чи ти Монре. Коли прийде маршрутка? Я третій е, ярох. Моя відповідь? Я третій ярох. Куряча шкурка норм, я третій ярох. Ну, це я читати не буду. Ти Коля Зирян? Я третій ярох. Ти третій ярох? Я третій ярох. Пісюн ярох. Я... Не-не-не-не-не, не, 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 стоп, стоп. Ні. Я третій ярох. Пісюн ярох. Ти три горох, я третій ярох. Блять, я не встигаю. Блять, я не встигаю. Ти третій лох, я третій ярох. Ти горох, я третій ярох. Ти... Я вас... Коли мафія, я третій ярох. Я люблю ярох два. Третій, я третій ярох. Ти...
Ти четвертий поверх, я третій. Ні, спокійно. Спокійно, все нормально. Який ти ярух? Я третій ярух. Батя... <laughs> Батя Ярух. Я третій ярух. Дом Ярух три буде, коли мафія. Третій ярус? Ні, батя, смішно про батю. Батя Ярух. Ко- ко- батя Ярух кожного ранку. Я третій ярух. Типу, не перший ярух. А прикиньте, у них батя і тупо такий самий, як, як вони. Тупо от всі однакові. Заходиш до них додому, і всі, і жінки, і чоловіки, всі однакові, з однаковим обличчям. Все, в Д З К пограли. Трохи настрій мені підняли. Дуже дякую. Піздець. А я ж на тому стрімі вже вам казав, що коли там в житті незгоди, проблеми, незгоди, оце, оце все, приходжу сюди, сідаю з вами, і мені щось так набагато легше стає. Все, коротше, не цей. Ідіть в сраку.